І на завершення випуску про барвисту ароматну красу. Понад 700 сортів фіалок вирощує вдома хмельничанка Олена Гринчук. Про захоплення, що радує око та душу, в наступному сюжеті.
Пані Олена займається вирощуванням фіалок понад 12 років. Як говорить жінка, побачивши одного разу тендітні квіти у подруги, вирішила й собі декілька придбати. Однак так захопилась, що вже через деякий час колекція сягнула понад 700 сортів.
Це можна сказати, що віддушина в моєму житті, що вона притягує до себе. Як почала займати, вже не можу відійти від цієї фіалки, від такої роботи. Хоча це вважають другі люди, що тяжко посадити, підляти. Ну, а я в цьому знаходжу задоволення.
Крім неймовірної краси, фіалки неабияк заспокоюють душу, дивлячись на зовсім різні, проте такі ніжні та милі квіти, забуваєш про усе на світі.
І так як заходиш до фіалки, звісно, забуваєш за все, за проблеми. Деякі люди приходять сюди і кажуть, що фіалку в хаті не можна тримати. Ну, це неправда. Фіалка, вона позитивна рослина. Фіалка дає натхнення, наснагу.
У догляді фіалка зовсім не вибаглива, тож аби ви змогли насолоджуватись власноруч вирощеними квітами, пані Олена відкрила деякі секрети догляду.
Вона не любить, щоб її переливали, вона не любить сквозняку, вона не любить пекучого сонця. Все те, що ми. Щоб сонце не пекло літом, треба прикривати чимось, якщо на підвіконні, чи жалюзями, чи відставляти на стіл. Поливати умірено. Якщо ви бачите, що влажна земля, не треба поливати. Це вже шкідливо, це вже можна заляти. А так обробляти треба весною і осінню. Від шкідника, від хвороби. Тоді вона буде вас радувати і цвісти.
Як бачимо, фіалка має безліч різновидів на будь-який смак, тож, придбавши таку рослину, ви зможете насолоджуватись її цвітом та неабияк прикрасити свою оселю.